Давайте розберемося, що нам треба зробити, щоб правильно спрацювати в цій системі рекрутингу, тому що з-за океану до нас надходять, ну не те щоб сигнали, вони прямо кажуть, що у них є рішення, вони знають, як поповнити українське військо. Призивайте вісімнадцятирічних, кажуть, знижуйте мобілізаційний вік. Президент має на то відповідь, він не вперше вже відповідає, каже, укомплектуйте бригади. Водночас ем, дискусії ці так чи інакше про зниження, я не кажу до вісімнадцятирічних, але все-таки про зниження цього цензу вони ходять. Сьогодні також Зеленський підписав закон про облік сімнадцятирічних призовників. Розставте тут основні акценти, да? Які, які наші позиції, які ключові маркери?
Ну, облік – це справа, яка потрібна завжди. І тут не, не означає, і вже росіяни починають розганяти свої ПСО, що Україна мобілізовує сімнадцятирічних, і, на жаль, це просто жах, деякі громадяни вже починають цьому вірити. Є питання геополітики. На жаль, Захід, ну, йому, м'яко кажучи, не подобалася позиція нашого вищого військово-політичного керівництва, яке паралельно з тим, що виконувало різні елементи еквілібристики, щоб якось добитися військової допомоги, бо, ну, як сказав президент, чхали всі на Будапештський меморандум і на те, що ми віддали другий по масовості ядерний арсенал у світі. А з іншого боку, наша дипломатія, президент і військовики просто через коліно ламали самі принципові позиції, щоб ми отримали еф шістнадцять, леопарди, посилювали ППО, гепарди, і цих історій і кейсів у нас дуже і дуже багато. Але багато у представників Заходу, на щастя, не всі, бо ми маємо все-таки надійних не тільки партнерів, а й союзників, десь бачать Україну, знаєте, як той гачок, яким ось цю велику рибину, як Російська Федерація, вони хочуть витягнути. І от коли цей гачок, вибачте, заковтнуть, ну, м'яко кажучи, ну, нікого не цікавить сильна Україна, яка після припинення бойових дій і завершення війни далі матиме, ну, право, окроплене кров'ю, право диктувати свої умови і нарешті бути суб'єктом, а не об'єктом геополітики. Це ми маємо розуміти, і ми впираємося до цього питання. Крім того, моральний аспект цього питання: чоловіків вісімнадцять-двадцять п'ять років із усіх соціальних прошарків вікового населення небагато, тому що ми всі пам'ятаємо кризу в дев'яностих роках і як тоді досить таки швидко і жорстко впала народжуваність. Тому ми будемо однозначно триматися до останнього, але разом з тим питання людей – це наше головне домашнє завдання, яке ми маємо вирішити самі. І тому, власне, розвиток системи рекрутингу – один із таких кроків, щоб збільшувати відсоток, хай на один, хай на пів, але постійно збільшувати добровільно рекрутованих і, відповідно, знижувати число мобілізованих. І підстави Так, і підстави для цього однозначно є.
Це інша мотивація, в першу чергу.
Не треба ходити давно. Кейс Кирила Вереса, талановитий командир, якого полягають підлеглі медійники, які, які взяли його і розкрутили медійно, і люди йому повірили, тому що вони бачать, що за цією людиною є справа, а не тільки слова.
К два.
сім тисяч заявок до його полку, і я думаю, що ця практика буде поширюватися. Коли Там, де фахові командири і фахові структури командні, ті підрозділи будуть збільшуватися від бригад до з'єднань, від батальйонів до полків, а ті, з яких масово люди йдуть, або йдуть в С З Ч, або переводяться до таких же ефективних підрозділів через Армія Плюс, ну, з часом буде ставитися питання про ліквідацію таких підрозділів і переведення ефективних військовослужбовців до цих ефективних систем, щоб ефективні системи їх поглинали, а не навпаки системи, де тільки дбають про папери і різноманітні звіти. І для цього є підстави, тому що наш центр є замовником соціології, дуже мало людей, не хочу називати конкретні цифри, знають про елемент рекрутингу. Для більшість долучення війську – це тебе спіймали, запакували в бус і в Т Ц К розподілили куди ти хочуть, а російські ПСО кажуть одразу на фронт, на передову, без підготовки і одразу на вірну смерть. От працювати з такими страхами, показувати оці здорові системи, де люди роблять повний цикл. У нас є частини і в З С У, і Нацгвардії, які супроводжують рекрутера без відвідування Т Ц К, направляють на В Л К, ставлять його на посаду і вишкіл проходять в бригаді. От показати ці бригади, показати цих командирів, тому що згідно цього ж соцдослідження йдуть не в підрозділи і не йдуть Не, не йдуть до підрозділи, не йдуть в бренди, як Д Ш В чи морська піхота, чи якась бригада, а йдуть до людей, саме до цих командирів, під орудою яких вони хочуть служити, яких вони бачили і яким вони починають вірити.
До командирів?
І тут це просто мега велике завдання, з яким влада сама точно не справиться. Тут має бути, в, як то кажуть, спільна робота військових, суспільства, медійників і владі, щоб оці всі здорові елементи і підживлювати. Знаєте, така фраза «У Бога немає інших рук, окрім твоїх». От, власне, своїми руками ми можемо дати хай малий, хай на початку невеликий, але конкретний результат, щоб оці люди, не ті, що під нашими відео постійно пишуть гнівні коментарі, їх не треба ні в чому переконувати, а ті, які вагаються, ті, які бояться, ті, які не знають, ті, які отримали повістку і ще не з'явилися в Т Ц К, бо мають ще там п'ять-шість днів до цього, щоб обрали підрозділ, обрали собі посаду відповідно до своїх знань, умінь і навичок, і відповідно взяли долю в свої руки в такий скрутний, надважкий час. Це мега складно, це дуже важко, але я вірю, що поступово по кроках ми зможемо це зробити.
Пане Дмитре, як гадаєте, ну одна справа облікувати сімнадцятирічних, зрозуміло ж, Україна має розуміти свій ресурс, а, має мати ці дані на руках, але, очевидно, чи маємо ми освітньо, підготовчо підійти по-іншому, да, до, до цих процесів? Я не кажу про патріотичне виховання, хоча, очевидно, цей елемент також має бути впроваджений, про військове, очевидно, про військову підготовку в тому числі. Ми маємо якось реформатувати оцей процес освітній?
Однозначно маємо, і для цього було створені всі підстави ще в двадцять першому році. Не хочу займатися саморекламою, але наша команда була дотична до публічних
Та прошу, маєте нагоду.
Комунікації закону три п'ятірки сім, яким було якраз створено сили територіальної оборони, мережу руху опору і от, власне, національний спротив. Це всеохопне навчання військової підготовки. І, на щастя, в нас нарешті скасували оцю стару совєтську строкову службу, оброслу міфами, і тепер у нас має бути базова підготовка фактично для студентів, ті, які навчаються, які не досягають мобілізаційного віку. Крім того, я сьогодні спілкувався з бійцями дванадцятої бригади Національної гвардії «Азовці». Це, власне, та бригада, яка відновлюється після тяжких боїв в Маріуполі, тому що все-таки левова частка наших захисників, вони досі в російському полоні, то вони на найближчий час запланували мінімум тридцять два заходи, де вони безпосередньо хочуть вишколювати цивільних в контексті, власне, розвитку системи національного спротиву, і щоб ця базова освіта військова, ну, вибачте, ми вже стаємо на шлях Ізраїлю. Іншого шляху поки зберігається Росія.
Ну, Азов це робив давно, треба сказати, ще до Великої війни.
Так, так, так. Так, і от, власне, найкращий вишкіл, найкращу мотивацію можуть дати люди, які загартовані в боях. І однозначно ця система буде розвиватися, тому що це також один із способів, як шукати рекрутованих, щоб потенційно бажаючі ставали кандидатами і щоб частина з них все-таки ставали військовослужбовцями. Тому це один із шляхів, ось такими практичними прикладами, як ми можемо постійно посилювати обороноздатність. А це на довгі роки, не дивлячись, чи буде припинення вогню, чи буде підписана якась мирна угода, поки існує Росія, допоки ми маємо озброюватися і тренуватися. Це, вибачте, наша політика на наступні десятки років.
Водночас, пане Дмитре, так звана бусифікація, бо ми всі бачили так чи інакше ті відео, вона внесла своє в оті страхи, про які ви кажете.
Однозначно вона внесла, але, знаєте, ну, сама людська природа, вона більше реагує негативно. Ну, це з природою у нас так закладено. І були ці поодинокі факти. Як я вже неодноразово казав, все ж таки мобілізаційні заходи у нас тривають. І щомісяця мобілізовують тисячі людей, просто-напросто тисячі. Але ось таких історій, як хтось мобілізувався, як хтось, може, не хотів, але все-таки виконує свій громадянський обов'язок, а не тікає і не перепливає тису, їх насправді багато. Ну, насправді ми знаємо, як когось запхали в бус в Харкові, в Тернополі, в Вінниці, в Одесі. І це, ну, відео, на яких, ну, ну не сотні ж людей запихують цей бус, це один-два. Це, звісно ж, неприйнятно, що роблять це працівники Т Ц К. А російська пропаганда, яка лише для зриву мобілізації рекрутингу, лише відео за тиждень таргетує шість тисяч різноманітного відеоконтенту, де беруться ось ці факти, до них докладається якась за методом гнилого бутерброда їхні і псошні придумки, і все. І оцей страх в суспільстві вони сіють. Ну, в росіян більше ресурсу, один і чотири мільярда – це лише офіційно на пропагандистські ЗМІ, а на різноманітні структури ГРУ, Еф Ес Бе і інших, які вербують людей через Telegram в Україні і які так само запускають всі ці меседжі, ну там, я думаю, ще багато-багато мільярдів вкладено. Україна такого ресурсу не має.
Тому, от, власне, в цих питаннях ми не можемо йти шляхом класичної реклами підрозділів. Ми маємо йти шляхом комунікації з людьми, поясненням і, власне, приведенням до людей тих військовиків, які зайняті своєю роботою, їм важко відриватися для включень телебачення, але щоб люди бачили ось оцих нових героїв, з якими, я скажу грубо, їм би було не страшно. Бо по-іншому, ну, просто-напросто ніяк. Ми, ну, не витягнемо надто неспівмірні сили.
Спасибі. Спасибі. Спасибі величезне вам за розмову, що долучилися. Дякую, до зустрічі в етерах. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, був нашим першим гостем. Спасибі величезне.
Дякую вам.